Так, підготувала курячі стегенця, вирізала кісточку, гарно помила, ще промокну паперовим рушничком. Так. Тепер, перед тим, як відбивати, посолю. Шкірка залишилась, шкірка під низом є. Так. І накриваю зараз харчовою плівкою і відіб'ю, о, все, м'ясце. Після того, як відбили стегенця, додаємо улюблені наші спеції. У мене спеція до курки. Можна просто паприкою, копченою, перченою, перчиком чорним. Хто що любить, я додам оце, цю приправку. І ще в мене є такий часниковий соус. От можна сухий часничок. І так далі. Ось такий ще в мене є соус. Ще потрушу цим соусом. Саме головне, не переборщіть, як кажуть. Так. Так, понасипали і тепер гарнесенько це все діло розітрем. І складаю поки на тарілочку, тому що це ж ще в мене не всі стегенця, буду ще відбивати. Хай маринуються. Поки м'ясце маринується, два яблучки середніх почищу від шкірки, серединку вичищу і дрібненькими кубиками покришу. Яблучки покришили. Так, тепер ці яблучки або сухим часничком посипаємо, або ось таким соусом часниковим. І додаємо плавлений сир, цей рідкий, пару столових ложечок. Ну, десь воно так і буде. І гарнесенько перемішаємо. Ой! У нас вийшла ось така намазочка, це яблучки з плавленим сиром. І тепер, ну, вже треба дивитися по тому, яке стегенце. Бажано, щоб вони чималенькі були. Ну, але в мене невеличкі, тому буду чайною ложкою накладати начинку. Отак закрутили і защипаємо зубочистками. Зараз я візьму пару штук. Одну з однієї сторони, другу з другої. Ой. І кладемо у форму для запікання. Отак.
Все, наш рулетик такий готовий. Один. І так з усіма проробляємо. Рулетики наші готові і відправляємо в духовочку. У мене духовочка пече на двісті градусів. Ну, я думаю, хвилин тридцять-сорок треба буде їх потримати. У нас трішки залишилось. До начинки додаємо одну капочку. Ну, якщо у вас є оливкове, е, оливкова олія оливкової, я, звичайно, соняшникову капочку оцту яблучного. Так. Тепер ось таку столову ложку, це в мене яблучне повидло, можна абрикосове. І оце все діло зараз зіб'ємо блендером. Вийшла ось така намазка, блендером збила. І тепер витягла з духовки рулетики через півгодини. І зверху наносимо гарно так, щедренько, <laughs> можна сказати, ось цю намазочку на всі рулетики. О, мені через екран незручно, тому вимикаюся. О. Ну от, рулетики наші готові. Хай трішки охолоне хоч чуть-чуть і спробуємо. Ось такі всередині вони виходять, ну і зараз смакуємо. Не знаю, як називається, але дуже смачне блюдо. Пів кілограма курячого фаршу, одна чимала цибулина стерла на велику тертушку, домашнього окропу додала, мороженого, перчик, сіль за смаком і ще додала приправи до курятини. І це все гарненько перемішаю. З готового вже вимішаного фаршу зробили ось такі млинчики, я поклала на противень, засланий пергаментною бумагою. Одну велику картоплину стерла на морквяну тертушку і тепер добре її віджимаю від зайвої рідини. Рідина нам не потрібна. Тепер цю картопельку розкладаємо рівномірно по наших м'ясних млинчиках, чи як їх правильно назвати. Рецепт з інтернету роблю вперше, але бачила його вже дуже давно і хотіла спробувати. І от сьогодні нарешті дійшли руки. П'ять маринованих огірочків, ну таких не дуже великих. Ну, я думаю, що їх хватить. Трем на велику бурякову тертушку і теж е, отжати їх треба. Тепер огірочки викладаємо поверх Картоплі. Ну і так далі. сто грам твердого сиру на тертушку на моркв'яну потерла. І розкладаємо зверху на огірочки. Ну, а тепер робимо сіточку з майонезу. І в духовку на сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Ну, тут трохи перекрутила <laughs> майонезу, але нормально. Ну, ставимо в духовку і будемо смакувати. М, блюдо моє готове. А як ми його назвемо, я не знаю. Треба ж якось його назвати. Ну, спочатку спробуємо.